Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Україна на довгих і стрімких шляхах історії вона відстоювала своє право на існування, топтали її, палили вогнем, а вона воскресла. Що це земля, що це народ? Пам'ятник би їм поставити. Але нема такого каменя красення. Нехай же цим сплавом буде наша довічна любов.
Україна – це отча земля, рідний край, де ми народилися. Наша держава розташована в центрі Європи. Через усю Україну з півночі на південь протікає могутній Дніпро, одна з найбільших річок Європи. На берегах Дніпра розкинувся красень Київ, столиця нашої держави. З півдня Україну омивають моря Чорне і Азовське. На заході здіймаються у небо вершини Карпат, а на півдні розкинулися Кримські гори. Густі ліси на півночі – це Полісся, а далі на південь природні пейзажі поступово змінюються, переходячи у вільні степи. Ось така дивовижна природа нашої України.
Саме сьогодні, в цей час, ми маємо як ніколи проявити свою любов до рідної батьківщини. Саме сьогодні, коли керівництво дружнього народу розпочало неоголошену війну проти волі, незалежності українців. Зараз нашій країні як ніколи потрібно бути єдиною та згуртованою. На цілісність нашої держави посягнули вороги, і багато наших земляків на сьогодні мобілізовано до українського війська.
Події в Україні, починаючи з листопада 2013 року, тривожать та не залишають байдужими жодного громадянина країни. Кожному з нас необхідно усвідомити, за що боролися учасники Євромайдану і заради чого пожертвувала своїм життям Небесна Сотня та воїни, які загинули і гинуть у боротьбі за свободу, цілісність та єдиність держави.
Війни. Наш народ пишався тим, що у буремні 90-ті Україні вдалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу. Тепер слова «Слава Україні! Героям слава!» перестали бути просто вітанням.
Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважчий момент не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини, а також є свідченням справжнього патріотичного подвигу.
Наразі вже точно зрозуміло, кому ці слова адресовані, та ні в кого немає сумнівів, що ці герої, хлопці та дівчата, що зі зброєю в руках захищають нашу Україну, лікарі, які повертають поранених з того світу, волонтери, на плечах яких тримається наша армія, працівники ДСНС, енергетики, аграрії – всі ми є українцями, і це гасло про нас і для нас.
Не ділимо цю землю, не ділимо це небо, не ділимо хатини і сім'ї не ділимо, бо ми браття єдині в українському слові, в українськім корінні, в українській любові.